Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Зараз ранок, 15 червня. І йде такий легенький дощик. Моя стихія, люблю дуже дощ, але він так мало нас радує, особливо в літній час. І сьогодні помилуємось лавандою. Вона вже вся потроху зацвітає. Ось перед вами такий сорт лаванди. Така вона блідорожева, називається Естеджан. Відрізняється від інших сортів тим, що листя у неї має трошки іншу форму, листячко більш широке, а квіти ось такі блідорожеві. Виростає до 60 сантиметрів. Такий гарно виглядає. Аромат пахне точно так же, як всі сорти лаванди. Ось така красуня. Йдемо далі. У мене тут, бачите, у мене тут і сад, тут бурячки, а тут у нас лавандочка. Ну і вони непогано так між собою спілкуються. Ще один рожевий сорт. Це в мене новий сорт, називається Розеа. Поки що такі невеличкі кущики, але достатньо багато квітів. Також вона тільки починає зацвітати. Ось такі квіточки. Дуже жарко у нас, тому вона, як і інша рослина, потребує поливу, особливо молоді рослинки. Так, а поруч тут це лавандин, сорт Green Grey. Такий, бачите, насичено такого чорнильного кольору, насичено фіолетовий колір і має такі сріблясті листочки та віти. От так відрізняється. Також це в мене нові сорти, але вже в цьому році ось всі кущики зацвітають. Ось така Гарна рослина. Дощик трошки усилюється. Йдемо далі. Ось тут моя лавандова алея. Бачите, як вона, це верхня частина, та, що підмерзла. Дивіться, вона повністю обновилася. Нижня частина вже квітне. Ось такими квітами. Але верхня частина достатньо багато маса колосочків. Буде дуже пишне цвітіння. Я оці, що внизу, просто обріжу, зріжу на букети нижню частину, а ця верхня частина, вона почне активно квітувати. Дивіться, скільки багато колосків. Це сорт Хемус, сорт, який дає дуже багато ефірних олій. Зазвичай він тут дуже красиво квітне, у мене така прикраса, але треба трошки почекати. Зараз уже зацвітають інші сорти, тому такий лавандовий сезон ми трошки продовжимо. Ось так. Такі квіти фіолетові, красиві. Ось так це виглядає. Так, йдемо далі. Ось тут поруч з огірочками у мене це лаванда кримська. Ось така вона, такі квіти. Сорт кримська. Виростає розміром 60, 70, 80 сантиметрів. Не низькоросла. Такі прямостоячі квіти, цупкенькі. Незважаючи на те, що дощів немає, вона виглядає гарно, зелена, квітуча, рясно дуже бутонів на ній. Це я вирощую на насіння. Цей сорт, у мене тут 5 кущиків, буду збирати насіння. Так, ось тут це кущ лавандину сорт Гроссо. Він потихеньку набирає, також починає в цьому році дуже рано, починає теж розпускати свої Квіточки. Ось колір можна подивитися вже на суцвіті. Деякі розпустилися. Кущ дуже великий за рахунок того, що високий дуже колосок. Колосок може бути і 50, і 70 сантиметрів. А сам кущик, він більш компактний. Самого куща навіть не видно, ось одні суцвіття. Такі довгі, дуже гарні в букетах. Ніжка довга. Ось так виглядає. Це гросо. Зараз покажу вам лавандин темп, чим відрізняється. Так, ось тут трохи він у мене в затінку. Це лавандин сорт темп. У гросу такі довгі колосочки, а у темпа вони, по-перше, вони більш бліді, ось такого кольору. Також розмірами такий же, як і гросо, але такі більш округлі. У гросо довгенький колосок, зверху такий завужений, а ці колосочки, вони, бачите, більш такі округлі, але ніжка також дуже висока. Ну і отак він квітує. Наведу камеру такого кольору. Серединочка там злегка така помаранчева. Це сорт темп, лавандин. А зараз покажу вам Едельвейс. Ось дивіться, це білий лавандин, який великий кущ. Так, я ось такий тут один. Ось тут дивіться, це також лавандин, Едельвейс такого розміру. В минулому році я його була дуже обрізала, багато брала з нього живців, а в цьому році я дала можливість проявити себе у всій красі. І ось також колосочки, такі тройні колоски. Бачите, у лаванди так не буває. Це буває тільки у лавандина. Від основного колоска ще йдуть допоміжні. І він, покажу вам, які квіти з цієї сторони, більш сонячної. Деякі вже почали ось так.
розпускатися. Біленькі квіти з невеличкою такою тичинкою жовтою. Кущ виростає метр, метр 20. При посадці треба це ураховувати, коли ви висаджуєте лавандин, треба висаджувати його на відстані, можна навіть 1,5 метра в міжрядді. Ну і так десь приблизно метр, метр 20 між кущами. Тоді вони будуть отакі величезні, пишно будуть квітувати, не будуть загущувати і затіняти один одного. Це в мене тут три кущі. Сам кущ компактний, але при цвітінні дуже має великий об'єм. Так, мені є ще дещо вам показати. Йдемо далі. Тут уже квітує хіткот, красавець. Це такий король нашого саду. Дивіться, вже квіти розпустилися. Ще не всі. Ось якщо вам треба зрізати на букети, то треба ось в такому стані вже починати зрізати. Не давати далі йому розпускатися, тому що букети не будуть такі привабливі. Ще трошки хіткот зацвітає найраніше. Бачите, тут уже деякі з'явилися такі коричневі квіточки, це вже вони підсохли. А це говорить про те, що ще трошки і, ну, ще вона, звичайно, ще вона постоїть, тому що вона вже квітує, мабуть, 2 тижні, дуже рано в цьому році, але надзвичайно красивий сорт. Росте невисокий, ну, такий до 50 сантиметрів, але рясно багато квітів, декоративно дуже гарний. Ну, звичайно, аромат. Аромат. Весь сад, зараз ще дощик іде, знаєте, і воно, оця <laughs> така гарна атмосфера, саме садова. Все квітує, наповнює ароматом, освіжає дощик. Зараз ще вам ось так покажу. Дивіться, ось Едельвейс. Бачите, який він з цього боку.
Коли зацвіте, я вам покажу в повній красі. Але зараз уже декоративно, бачите, який він гарний. Йдемо далі. Тут і лавандові курочки прогулюються під дощем. Півник та курочка. Це кохінхін лавандовий. Називається так порода. Такі дуже красиві. Дощ не подобається. <laughs> Тут у мене квітує лаванда Міс Катерін. Також рожевий колір. Кущик росте невеличкий, до 40 см. Така більш бордюрна лаванда. Також дуже приваблива. Ще не всі квіточки розпустилися, але ті, що розпустилися, бачите, якого вони кольору. Тут цвіте лаванда Елеганс. Такого кольору квіти. Також частково примерз. Ось тут буде пізніше будуть квіточки. А ті, що не піддалися заморозкам, вже так цвітуть. Красивий яскравий колір. Ну, лаванда вся гарна по-своєму. Різний сорт. Так, ще покажу вам. Тут у мене два лавандина. Це перед вами сорт синева. Такі також довгі колоски. Ось так вони виглядають. Формою похожі на гросу, але колір інший. Це лавандин синева. А поруч наш красавець. Це Platinum Blonde.
Платинум Блонд відрізняється своїми варієгатними листочками. Таке листячко. Квітне голубими квітами, блакитними, ну, такими фіолетувато-блакитними. Ну, колосок не такий масивний, але сам кущ дуже гарний. Бачите, які. І виростає також, якщо йому все підходить, умови, то ось так він виглядає. Ну, висота десь сантиметрів 80-90. Достатньо високий. Незважаючи на те, що літо, ідуть замовлення. Це в мене тут кущик, покажу вам. Буде сьогодні відправка. Це хемус. Це хіткот накопала з відкритого ґрунту. Це Едельвейс тут кущик. Ну, це очіток. Так. І тут у мене також в горщиках виставила на дощик. Це хемус. Я бажаю всім успіхів у вирощуванні лаванди. Хай вона росте та радує, квітує. Вам на радість, наближає нашу перемогу. На все добре. До нових зустрічей.